Добрий день, шановні любителі шахів. Знову на зв'язку канал Шахи для всіх, і ми розпочинаємо огляд чергового змагання за участі українських шахістів. Цього разу мова піде про дуже цікавий матч між двома гросмейстерами – досвідченим Ігорем Коваленком та юним Ігорем Самуненковим, який розпочався вчора, четвертого серпня, у місті Моршин. Це змагання має назву Marble Chess Challenge, і така назва пов'язана з місцем проведення матчу. Це санаторій Мармуровий палац. Змагання триватиме з четвертого по восьме серпня і складатиметься з двох дисциплін – гри в класичні шахи і в рапід. Спочатку суперники зіграють в класику. З четвертого по сьоме серпня триватиме ця частина змагання. А в заключний день, восьмого серпня, будуть зіграні чотири швидкі партії. Це змагання анонсувалося як протистояння найсильнішого на даний момент українського гросмейстера Ігоря Коваленка та найсильнішого українського юніора, його тезки Ігоря Самуненкова. Але на початок змагання це не зовсім так, тому що Ігоря Коваленка в поточному рейтингу обійшов інший відомий український гросмейстер Павло Ельянов. Наразі буквально на чотири пункти рейтинг Павла вищий за рейтинг Ігоря. І обидва вони входять в число п'ятдесяти найкращих шахістів світу. Ігор Самуненков далеко поза межами першої світової сотні, але він на даний момент займає двадцять сьоме місце в світовому рейтингу юніорів. Ось такі цікаві у нас суперники, ну і перша партія також виявилася дуже цікавою. Це класичний поєдинок, зіграний вчора, четвертого серпня. Отже, починаємо його огляд. Ігор Коваленко грав білими і пішов кінь еф три. У відповідь де п'ять, е три, це п'ять, бе три, кінь еф шість і слон бе два. Чорні грають же шість і після шаху слон де сім. Дебютна класифікація каже про те, що це одна з модифікацій дебюту Реті. Хоча дуже легко це все могло перейти до однієї з позицій атаки Німцовича Ларсена. До речі, один зі співавторів цього дебюту, Бент Ларсен, у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят першому році зробив тут хід ферзь е два, і це одне з найбільш поширених продовжень в даній позиції. Білі захищають білопольного слона, а після слон же сім, розмін, це чотири, рокіровки, тура це вісім, тура де один, тура е вісім, де три. Суперник Ларсена Доннер зіграв е п'ять, і після розміну на де п'ять, кінь бе де два Кінь бе вісім з переходом коня на це шість, білі зіграли а три і побудували відому пішакову структуру, яка називається їжак. Врешті-решт, та партія після довгої боротьби закінчилася в нічию. Але в нашому поєдинку Ігор Коваленко зробив більш сучасний хід. Він вирішив віддати гордість своєї позиції слона бе два за коня еф шість, щоб погіршити пішакову структуру суперника на королівському фланзі. Це вже конкретний комп'ютерний підхід нашого часу. Раніше такі продовження навіть не розглядали. Забирає на еф шість Самуненков, розмін на де сім, і в базі на цю тему досить багато партій, зіграних після дві тисячі двадцятого року. Наприклад, в поєдинку титанів шахів не такого вже далекого минулого Крамніка та Гельфанда було зроблено хід де чотири. Але Коваленко все ж таки ставить ферзя на е два, і перед нами вже оригінальна позиція, яка раніше не зустрічалася. Кінь це шість грає Самуненков, кінь це три, три нулі, кінь а чотири, кінь е п'ять грають чорні, білі ставлять туру навпроти ферзя суперника, і Самуненков відразу його прибирає на же чотири, нападаючи на білого пішака. Ігор Коваленко діє за добре відомим рецептом з молоддю в ендшпіль і б'є коня е п'ять. Чорні змушені розміняти ферзів еф е. Отже, на дошці буквально відразу з дебюту виник ось такий багатофігурний ендшпіль, в якому головним є протистояння білого коня та чорного слона. З огляду на це Ігорю Коваленку непогано було б зіграти це чотири, щоб заблокувати чорного пішака це п'ять на полі чорного кольору, що значно обмежуватиме легку фігуру чорних. А якщо вони зіграють де чотири, то ще й краще піти е чотири. І відразу три чорні пішаки в центральній частині шахівниці стоять на полях чорного кольору. Але Коваленко діє інакше. І він ставить пішака на же чотири. Та ж сама стратегія, розташовуємо пішаки на білих полях, захоплюємо простір і намагаємося зафіксувати чорні пішаки. де чотири грає Самуненков, і тут в руслі попередньої стратегії було зіграти е чотири. Але білі грають аш чотири, продовжуючи насувати пішаки на королівському фланзі. Самуненков просуває пішака на е чотири і у певний момент може навіть зіграти де три. До того ж, просування пішака на е чотири значно підвищує шанси на активізацію слона. Та Коваленко просуває таки пішака на це чотири, намагаючись зафіксувати пішака це п'ять. Тут у чорних був досить широкий вибір. Можна було зіграти де три шах, цей хід напрошується, але сила цього просування не така вже й велика, тому що білі відходять королем на еф один, далі на же два і починають підривати ось цей пішаковий ланцюг, граючи еф три. І в майбутньому пішак де три цілком може стати слабким. Водночас серйозної уваги заслуговував ідейний хід аш сім аш п'ять.
щоб заблокувати білого пішака аш чотири і, можливо, зробити його об'єктом атаки для свого слона. Але бе шість грає Самуненков. Ідея цього ходу – захистити пішака це п'ять і, нарешті, піти слоном на же сім. Але тепер всі чорні пішаки на ферзовому фланзі стоять на чорних полях. І це, звісно, не може подобатись легкій фігурі чорних. Білі грають аш п'ять, після слон же сім, тура де же один, аш шість і тура бе один. Ігор Коваленко різко змінює план гри. Тепер він хоче просунути пішака на бе чотири. Чорні грають тура де сім, і тут білим непогано було б розмінятися на де чотири і зіграти де три. Знову ж таки, блокуючи пішака чорних, який стоїть на чорному полі. А у випадку розміну на де три білий король відмінно розташовується на цьому полі, одночасно блокуючи і атакуючи центрального пішака де чотири. Але тут Ігор Коваленко робить неточний хід. Він міняється на же шість, грає же п'ять і дає чорним спокійно просунути пішака на аш п'ять, утворюючи захищеного прохідного пішака. Ну, звісно, за це гросмейстер Коваленко отримує свої плюси. Передусім, це можливість атакувати пішака е чотири ходом тура аш чотири. Чорні змушені захищатися, і тут нарешті бе чотири. На дошці виникла одна з критичних позицій цієї цікавої партії. Безперечно, розгляду заслуговує найбільш принципове це бе, тура б'є бе чотири і слон еф шість, нападаючи на туру. Далі було можливо тура бе п'ять, тура це сім, атакуючи пішака, розмін пішаків, подвійний удар. І тут білим краще за все віддати свого коня з шахом і після взяття на де чотири побити на же шість, створюючи свого прохідного пішака на королівському фланзі. Чорні грають слон бе чотири, нападаючи на де два, шах, король де сім, тура це два. І в цьому ендшпілі у чорних є перевага, у них зайвий слон, але й у білих є компенсація. Це два пішаки за легку фігуру і можливість в майбутньому знищити всі чорні пішаки, врешті-решт форсуючи перехід до нічийного ендшпілю. Тобто, забираючи пішака на бе чотири і граючи слон еф вісім, Самуненков змушував свого більш досвідченого суперника шукати рівність. Але Ігор Самуненков забрав на е три, і після де е тура е де вісім з загрозою тура де два білі побили на це п'ять, і в партії відбулися дуже цікаві тактичні ускладнення. Тура де два шах зіграли чорні, король еф один. Тут цілком можна було побити на а два, нападаючи на коня, але білі демонструють все ту ж ідею, жертвують коня, забираючи пішаком. І після взяття б'ємо, далі тура е чотири, є загрози тура бе шість та тура е шість. За слона, як в розглянутому раніше варіанті, у білих два пішаки і хороші шанси на нічию. Але Самуненков хотів все ж таки отримати більше, зіграв тура еф вісім, атакуючи пішака еф два.
Білі забирають на бе шість, шах, король же один, ще один шах, білий король тікає в кут. Шахи чорних закінчилися, і вони повинні бити небезпечного пішака. Далі шах конем, король де вісім і тура де один. Цікавий маневр, завдяки якому білі міняють одну пару тур. Самуненков вирішив оформити цей розмін таким чином. Дав шах з поля аш два і після взяття забрав знову ж таки з шахом на де один. Король же два і король е сім. Чорні намагаються активізувати свого короля, але їм треба стежити за білими прохідними пішаками на ферзовому фланзі. Все ж таки один з них є зайвим. Тура аш чотири, атакуючи пішака Е, шах, король еф один і король е шість грають чорні. У випадку взяття на е чотири з шахом, білих очікує неприємний подвійний удар король еф п'ять. Тому це п'ять зіграв Ігор Самуненков, і тут чорні цілком могли побити на а два. У цьому випадку партія, скоріш за все, дуже швидко прийшла б до нічиєї. Шах, король еф п'ять, тура це чотири, слон е п'ять, це шість, слон це сім. Атакуємо слона, але захист, і у чорних тут все в порядку. Активність короля та наявність потужного прохідного пішака аш п'ять страхують їх від поразки. Але Ігор Самуненков вже потрапив у цейтнот. Він обирає більш складний шлях. Відразу грає король еф п'ять. Після шаху відбувається розмін пішаків, чорний король повертається на еф п'ять, атакуючи туру, знову шах, король е шість і це шість. Ігор Коваленко зробив свій контрольний сороковий хід, і тепер це ж саме треба зробити чорним. Але знайти правильний шлях не так вже й просто. І Ігору Самуненкову на секундах це зробити не вдалося. А шлях до рівності з боку чорних схожий на справжній етюд. Подивіться, кращим було тура це два, далі тура це чотири перекриття, і після розміну на дошці виникає просто казкова позиція, яка відразу нагадала мені одну з класичних композицій Леоніда Куббеля. Тема «Домінація коня над слоном». Якщо чорні ігноруватимуть загрозу білих, яка полягає в просуванні пішака С, і підуть, наприклад, аш чотири, то швидко втратять свою легку фігуру. Після це сім, король де сім, правильний шлях полягає в чудовому ході кінь де шість з загрозою це вісім ферзь. Бити коня погано, проходить пішак, а якщо забрати пішака, то вирішальна вилка кінь е вісім. Ну, звісно, тут можна продовжити варіант, оскільки після король де сім взяття король е сім коня то чорні можуть забрати, але у білих є прохідний пішак А. Водночас пішаки чорних на королівському фланзі легко гальмуються білим королем. Тож чорним обов'язково тут треба ходити слоном, але вибрати правильне поле для легкої фігури не так вже й просто. Якщо, наприклад, зіграти слон еф шість, то білі ловлять слона на іншій вилці. Це сім король де сім, а тепер шах з поля бе шість, віддаючи пішака І вирішальна вилка кінь де п'ять. Тут білі навіть зберігають свою легку фігуру. Ще одна неприємна вилка чекає слона, якщо він піде на це три. Далі це сім, король де сім, знову ж таки шах з поля бе шість і кінь де п'ять. Але чорні нічию тут все ж таки можуть зробити. І до неї веде єдиний хід слон еф вісім. Тепер жодної вилки у білих немає. Якщо просунути пішака на це сім, король де сім, просто втрачається матеріал. Тому білим краще підключити іншого пішака. Але у чорних є чіткий план по знищенню пішака С. Король е сім, далі король де вісім, король це сім і взяття. І як би тут білі не грали, вони все ж таки свого зайвого пішака втрачають. Наприклад, а п'ять, король де вісім, а шість, але слон це п'ять, гальмуючи пішака А, ну і далі король це сім. Це вже нічия. Але в умовах гострої нестачі часу юний Ігор Самуненков критично помиляється. Він пішов слон е п'ять, атакувавши туру, взявши під контроль поле це сім, але в цього ходу є очевидний мінус – це розташування слона і короля на одній вертикалі, чим відразу і користується досвідчений Ігор Коваленко. Він ставить туру на е чотири. Зараз купа загроз. І це сім з подальшим це вісім ферзь, і кінь де сім, двічі нападаючи на слона, та й просто забрати слона, а потім вилка на це чотири. І від трьох загроз одним ходом захиститися неможливо. Самуненков обрав тура це два, не пустив пішака на це сім та коня на це чотири, але третя загроза кінь де сім призводить до виграшу слона. Чорні знищили пішака це шість, білі слона, вилка, шах, король е два, король еф п'ять. Здається, що чорні все ж таки виплутаються. Вони атакують туру, яка захищає коня, але тут до виграшу у білих є два шляхи. По-перше, можна було зіграти тура це чотири, але й хід кінь де три, який зробив Ігор Коваленко, достатній для збереження вирішальної матеріальної переваги. Після шаху король еф три, взяття і тура бе чотири. У чорних за коня лише один пішак, а білі зберегли свого останнього пішака Е. Це технічно виграна для білих позиція, і партія закінчується дуже швидко. Після же п'ять тура бе п'ять шах, король еф шість, тура бе шість, король же сім і кінь е п'ять, загрожуючи шахом з поля же шість. Тому чорні змушені просунути пішака Ж, нападаючи на короля, король аш сім, король еф чотири, шах, король же п'ять. І тут несподівано виявляється, що головною ідеєю білих є навіть не проведення свого пішака у ферзі, а матова атака на чорного короля. Самуненков зіграв же три, але Коваленко не витрачає дорогоцінний час на взяття непотрібного йому пішака H, дає шах і після король же вісім ставить коня на же шість. Тут чорні здалися. Їм загрожує мат у два ходи. Наприклад, якщо зіграти же два, то король аш шість, же один ферзь і відома матова конструкція тура же сім.
Звісно, від мату можна захиститись, зігравши тура еф сім, але тоді білі розмінюються, ставлять коня на аш чотири, гальмуючи пішака Ж, поступово знищують пішаки чорних і без проблем проводять свого пішака у ферзі. Ось така партія. Дуже напружений поєдинок, який вирішувався в цейтноті. Отже, після першого поєдинку рахунок один нуль на користь більш досвідченого Ігоря Коваленка. Друга класична партія буде зіграна п'ятого серпня, і білими гратиме вже Ігор Самуненков. Подивимось, чи вдасться юному українцю відігратися в цій партії. А поки, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!